Вітаю вас в курсі фізики сьомого класу від науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал четвертого уроку четвертої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Виконаємо перше завдання. Повторимо та запишемо основні формули для визначення сили пружності, сили тяжіння, ваги тіла та маси тіла. Для обчислення сили пружності використовують формулу, яка має вигляд F пружності дорівнює ка ікс. Для визначення значення сили тяжіння використовують формулу F тяжіння дорівнює ем же. Для визначення ваги тіла використовують формулу P дорівнює ем же. І для визначення маси тіла можуть використовувати різноманітні формули, все визначається тим, яка задана умова. Масу тіла можна визначити, знаючи об'єм тіла та густину матеріалу, з якого виготовлено тіло. Також масу тіла можна визначити відношенням сили тяжіння до прискорення вільного падіння. І масу тіла можна визначити також відношенням ваги тіла до прискорення вільного падіння. Виконуємо третє завдання. Пригадаємо та повторимо інформацію стосовно сили тяжіння та ваги тіла. Порівняємо силу тяжіння та вагу тіла за певними характеристиками. В першому завданні нам необхідно визначити, векторною чи скалярною величиною є наші величини. Що ж таке векторна величина? Нижче у нас є підказочка. Величина є векторною, якщо вона має напрямок та числове значення. Величина є скалярною, якщо вона має тільки числове значення. Із визначення сили тяжіння та ваги тіла ми встановили, що відповідно це є сили, а кожна сила характеризується відповідно трьома характеристиками – напрямом у просторі, точкою прикладання та числовим значенням. З цього ми можемо зробити висновок, що дані величини у нас є векторними. Друга характеристика стосується одиниць вимірювання. Так як у нас представлено дві сили, то кожна із сил у нас вимірюється в ньютонах. І так як дані величини вимірюються в ньютонах, то для їхнього вимірювання використовують динамометр. Четверта характеристика – напрям дії сили. Стосовно сили тяжіння ми можемо встановити, що сила тяжіння у нас направлена вертикально вниз, а от вага тіла направлена по нормальній до площини опори. П'ята характеристика – це розрахункова формула. Ми з вами встановили, що для визначення сили тяжіння використовується формула F тяжіння дорівнює ем же. А от у випадку ваги тіла необхідно врахувати, що вага тіла може змінюватися. І при умові, якщо тіло буде перебувати в стані спокою або рівномірно прямолінійно рухатися, вага тіла буде визначатися за формулою P дорівнює M помножено на G. Шосте. Брусок лежить на підставці, до чого прикладена сила, зобразь цю силу на рисунку.
Тож, якщо ми будемо говорити про силу тяжіння, то ми повинні врахувати, що сила тяжіння прикладена до центра тіла, тобто до бруска, а вага прикладена до опори. Ну і в сьомому, якщо розглядати підвішене тіло, тобто в даному випадку куля підвішена на нитці, то сила тяжіння знову ж таки буде прикладена до центра тіла і спрямована вертикально вниз, а вага буде прикладена до підвісу. Завдання чотири один. На рисунку зображено показчик важільних терезів. Чому дорівнює маса тіла? У нас є чотири варіанти відповіді, і для того, щоб обрати правильний варіант відповіді, необхідно зробити нескладні розрахунки, а саме розрахувати ціну поділки нашої шкали. Для цього на шкалі ми візьмемо дві сусідні підписані поділки, наприклад, два і один, визначимо кількість поділок між ними, а в нашому випадку це п'ять поділок, і розрахуємо ціну поділки. В нашому випадку отримуємо, що поділка має значення нуль цілих дві десятих кілограма. Тож визначаємо уже безпосередньо значення, яке нам показує показчик. Ми маємо дві цілих і три поділки далі. Кожна поділка, нагадую, має значення нуль цілих дві десятих. Таким чином, три поділки це буде нуль цілих шість десятих. Тому загальний результат у нас буде становити дві цілих шість десятих кілограма. Тож правильним варіантом відповіді буде варіант Г. Завдання чотири два. Під час вільного падіння прискорення всіх тіл має однакове значення. Це пояснюється тим, що і в даному випадку варіантом правильним продовженням даного речення буде сила тяжіння пропорційна масі тіла. Завдання чотири три. Розглянь графік залежності сили пружності від абсолютного видовження пружини. Визнач жорсткість пружини. Маємо графік, і ми повинні використати дані, які представлені на графіку, а саме значення сили пружності і значення абсолютного видовження. Пригадуємо, що сила пружності, жорсткість і абсолютне видовження зв'язані в формулі сили пружності. Сила пружності дорівнює К помножити на Х. З цієї формули ми можемо виразити формулу для визначення К. Для цього значення сили пружності необхідно поділити на абсолютне видовження, яке відповідає даній силі. Тому за графіком ми беремо значення, наприклад, в двадцять ньютон, визначаємо, яке ж абсолютне видовження має пружина при даному навантаженні. Ми бачимо, що значення відповідає нуль цілих дві десятих метра. Тож беремо ці значення, підставляємо нашу формулу і отримуємо, що жорсткість пружини в даному випадку становить сто ньютон розділено на метр. В даному випадку правильним варіантом відповіді є варіант Б. Завдання чотири чотири. Розглянь графік залежності сили тяжіння від маси тіла для деякої планети. Визнач прискорення вільного падіння на цій планеті.
Маємо графік залежності сили тяжіння від маси тіла, який ми використаємо для наших розрахунків. Врахуємо, що сила тяжіння визначається добутком маси тіла на прискорення вільного падіння. З цієї формули ми можемо отримати формулу для визначення прискорення вільного падіння. Для цього необхідно силу тяжіння поділити на масу тіла. Тож з графіка ми візьмемо відповідне значення сили тяжіння і масу тіла. Ми бачимо, що сила тяжіння в чотири ньютона відповідає масі тіла в один кілограм. Тож підставимо дані значення в нашу формулу і отримуємо, що прискорення вільного падіння для даної планети становить чотири ньютон розділено на кілограм. Правильним варіантом відповіді є варіант Б. Завдання чотири п'ять. Прискорення вільного падіння на поверхні місяця дорівнює одна ціла шість десятих ньютон розділено на кілограм. Яка сила тяжіння діє на тіло масою чотириста грам, що перебуває на поверхні місяця? Для того, щоб визначити правильний варіант відповіді, проведемо нескладні розрахунки. Для цього використаємо формулу сили тяжіння, підставимо значення маси та прискорення вільного падіння і отримуємо значення нуль цілих шістдесят чотири ньютона. В даному випадку правильний варіант відповіді це є В. Завдання чотири шість. Маса алюмінієвого куба об'ємом двісті сантиметрів кубічних дорівнює. І в нас представлено чотири варіанти відповіді, з яких ми повинні обрати правильний. Для того, щоб визначитися з правильним варіантом відповіді, проведемо нескладні розрахунки, тобто розв'яжемо нашу задачу. В даному випадку ми маємо об'єм двісті сантиметрів кубічних, який ми повинні перевести в метри кубічні. Далі, з таблиці густини визначаємо густину алюмінію, яка становить дві тисячі сімсот кілограмів на метр кубічний, і визначаємо масу. Для того, щоб визначити масу, ми використовуємо формулу густини, і з цієї формули ми маємо, що маса у нас визначається добутком густини на об'єм. За умови задачі і об'єм, і густина у нас задано. Підставимо дані значення у формулу і отримуємо, що маса даного тіла становить нуль цілих п'ятдесят чотири сотих кілограма. Якщо ж ми подамо дану масу у грамах, то ми отримуємо п'ятсот сорок грам. І правильним варіантом відповіді є варіант Г. Завдання п'ять один. Два куби мають однакові маси, один куб виготовлений з алюмінію, а другий з латуні. У скільки разів відрізняються об'єми кубів? Значення густин алюмінію та латуні наведено в таблиці на сторінці сорок вісім. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо перше умову, яка в нас задано, яка стосується мас наших кубів. Тобто маса алюмінієвого куба дорівнює масі латунного куба, і це є важливим. Далі використаємо таблицю густин і визначимо відповідно густину алюмінію і густину латуні. Запишемо ці значення в наше дано.
Ну і визначити нам необхідно відношення об'єму алюмінієвого куба до об'єму латунного куба. Це і буде нашим розв'язком. Переходимо до розв'язку. В розв'язку ми запишемо знову ж таки умову, яка в нас задана, а саме та умова, яка стосується мас кубів. Маса алюмінієвого куба дорівнює масі латунного куба. І представимо маси алюмінієвого куба і латунного куба, врахувавши густину і об'єм наших матеріалів. Визначимо формулу, тобто в нашому випадку маса буде дорівнювати добутку густини на об'єм. І відповідно, якщо ми врахуємо, що у нас є два матеріали, то для алюмінієвого куба маса буде визначатися як маса алюмінію дорівнює добутку густини алюмінія на об'єм алюмінію, а маса латунного куба визначатиметься густина латуні помножена на об'єм латуні. Ну і врахувавши нашу умову, що маси у нас рівні, тобто в наших рівняннях ліві частини рівні, тож можна прирівняти і праві. І ми отримуємо рівняння ро алюмінію помножено на об'єм алюмінію дорівнює ро латуні на об'єм латуні. Виконавши математичні перетворення з даним рівнянням, представивши дане рівняння як відношення об'єму алюмінія до об'єму латуні, що і просили в нас визначити, ми будемо мати, що для того, щоб визначити дане відношення, необхідно густину латуні поділити на густину алюмінія. І якщо ми підставимо дані значення у нашу формулу, то ми отримуємо значення три цілих п'ятнадцять сотих. Тобто, якщо ми говоримо про в скільки разів у нас відрізняються об'єми наших кубів, то фактично для того, щоб отримати об'єм алюмінієвого куба, необхідно три цілих п'ятнадцять сотих об'ємів латунного куба. Тому отаким чином співвідносяться дані об'єми. Завдання п'ять два. Під час виконання лабораторної роботи учні збільшували навантаження пружини, щоразу вимірюючи силу, яка діє на пружину, і відповідне абсолютне видовження пружини. Заносили ці значення в таблицю. Маємо таблицю із відповідно представленими даними. За даними, які подані в таблиці, нам необхідно побудувати графік залежності. Тож побудуємо графік залежності, опираючись на дані, представлені в таблиці. Щоб побудувати графік залежності сили пружності від абсолютного видовження, необхідно виконати перший крок, а саме проградуювати наші осі. Визначитися з одиничним відрізком для відкладення значення сили пружності і для відкладення значення абсолютного видовження. Тому для абсолютного видовження ми візьмемо масштаб три клітинки і припишемо цим трьом клітинкам значення у п'ять сотих метра, або ж це п'ять сантиметрів, А для сили візьмемо дві клітинки і підпишемо це значення два ньютона. Таким чином проградуємо наші е, осі і будемо мати відповідно вказані значення, які відповідають значенням таблиці для побудови графіка. Наступний крок, який ми з вами повинні виконати, це визначитися з точками для побудови нашого графіку. І для цього ми використаємо значення, представлені в таблиці. Тобто для відповідного значення сили будемо використовувати відповідне значення абсолютного видовження. І в нашому випадку для сили два ньютона абсолютне видовження складало п'ять сантиметрів або ж п'ять сотих метра. Тому маємо першу точку і кожну пару чисел ми повинні будемо відкласти. Таким чином ми отримуємо п'ять точок, які ми з'єднуємо лінією. Тим самим ми бачимо, що залежність сили пружності від абсолютного видовження є прямолінійною. Наступне завдання, яке стосується даного графіка, це визначити жорсткість пружини. Для того, щоб визначити жорсткість пружини, необхідно використати формулу сили пружності, в якій ми маємо саме шукану величину К. І з цієї формули ми будемо мати, що для того, щоб визначити жорсткість, нам необхідно силу пружності поділити на абсолютне видовження. Таким чином використаємо е, значення, яке представлене у нас в таблиці, наприклад, два ньютона і відповідно п'ять сантиметрів, і визначимо відповідно жорсткість пружини. В даному випадку ми отримуємо сорок ньютон на метр. Наступне завдання: нам необхідно визначити силу, яку потрібно прикласти до пружини, щоб її абсолютне видовження склало нуль цілих тридцять п'ять сотих метра. Знову ж таки, ми повинні з вами визначити силу пружності фактично, і для цього нам необхідно використати значення жорсткості, яке ми визначили в попередньому завданні, і задане значення абсолютного видовження. Тому, підставивши у формулу, виконавши математичні дії і скоротивши відповідні одиниці вимірювання, ми отримуємо, що для того, щоб відповідно абсолютне видовження склало нуль цілих тридцять п'ять сотих метра, нам необхідно прикласти силу чотирнадцять ньютон. І останнє, що у нас просять, це визначити абсолютне видовження пружини, якщо до неї прикладено силу дванадцять ньютон. Для даних розрахунків нам необхідно використати попередньо розраховане значення жорсткості пружини, а також використати представлене значення сили. Слід також враховувати, що коли ми до пружини прикладаємо відповідно певну силу, то в пружині виникає сила пружності, рівна прикладеній силі. Тому дванадцять ньютон – це фактично сила пружності. Тому ми можемо з вами використати формулу сили пружності, з якої виразимо формулу для визначення абсолютного видовження. При цьому значення абсолютного видовження буде визначатися відношенням сили пружності до жорсткості пружини.
Дані значення у нас задано, підставимо у нашу формулу і отримуємо, що абсолютне видовження складе нуль цілих три десятих метра. Задача п'ять три. Визнач масу тягарця, підвішеного до пружини жорсткістю нуль цілих п'ять десятих кілоньютон на метр, якщо її абсолютне видовження дорівнює двадцять сантиметрів. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення жорсткості. Слід також врахувати, що жорсткість у нас подано в кілоньютонах, тобто приставка кіло – це тисяча, і фактично ми маємо значення п'ятсот ньютон розділено на метр. Також ми маємо значення абсолютного видовження, яке подано в сантиметрах, і нам необхідно перевести його у метри. Це буде складати нуль цілих дві десятих метра. Визначити нам необхідно масу. Переходимо до розв'язку. Представимо умову нашої задачі у вигляді графічного малюнку і з'ясуємо, які сили діють в нашій системі. В даному випадку у системі діють дві сили – сила тяжіння і сила пружності. Так як наша система перебуває у рівновазі, у спокої, то відповідно сила тяжіння зрівноважена силою пружності, і таким чином по числовому значенню вони будуть рівними. Тому ми можемо це записати у розв'язок як умова, з якої ми будемо вже будувати розв'язок. Тобто сила тяжіння дорівнює силі пружності. Врахуємо, що сила пружності визначається добутком жорсткості на абсолютне видовження, а сила тяжіння визначається добутком маси на прискорення вільного падіння. І так як за умовою у нас ліві частини рівнянь рівні, то ми можемо прирівняти і праві. Отримуємо рівняння ем же дорівнює ка ікс. І з даного рівняння ми можемо виразити формулу для визначення маси. Для цього нам необхідно жорсткість помножити на абсолютне видовження і поділити на прискорення вільного падіння. Всі дані, які представлені у формулі, у нас задано за умовою. Ми підставимо їх у формулу і отримуємо, що маса нашого тягарця становить десять кілограмів. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача п'ять чотири. На столі стоїть мідний циліндр висотою п'ять сантиметрів і діаметром два сантиметри. Чому дорівнює вага циліндра і сила тяжіння, що діє на нього? Зобрази на рисунку силу тяжіння та вагу тіла. Значення густини міді наведено в таблиці на сторінці сорок вісім. Виконуємо другу частину нашої задачі, зобразимо на рисунку силу тяжіння та вагу тіла. Маємо циліндр, який знаходиться на поверхні. Сила тяжіння прикладена до центра тіла і спрямована вертикально вниз. Вага ж тіла прикладена до опори і також спрямована вертикально вниз. По числовому значенню значення ваги буде рівне значенню сили тяжіння. Це необхідно буде врахувати у нашій задачі. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо висоту нашого циліндра п'ять сантиметрів, позначимо буквою H маленьке і також врахуємо, що вона подана в сантиметрах і необхідно перевести в метри. Будемо мати п'ять сотих метра.
Діаметр позначаємо маленькою буквою D. Знову ж таки, сантиметри переводимо в метри. Враховуємо також, що у нас є циліндр, виготовлений з міді, тож із таблиці густини ми визначаємо густину міді і записуємо це значення в таблицю. Визначити нам необхідно вагу і силу тяжіння. Переходимо до розв'язку. В розв'язку ми повинні врахувати, що сила тяжіння буде дорівнювати вазі тіла і визначатиметься за формулою М помножено на Ж. За умовою задачі у нас не задано безпосередньо маса, але ми повинні врахувати, що між масою, густиною і об'ємом є зв'язок, який виражається в формулі М дорівнює ро помножено на В. І ми з вами знаємо матеріал нашого циліндра, тому залишається врахувати, що це є циліндр, що це є геометрична фігура, для якої є формула, яка визначає об'єм даної геометричної фігури. Щоб визначити об'єм циліндра, використовують формулу π помножено на d квадрат помножено на h і поділено на чотири. Тому перше ми розрахуємо об'єм циліндра, друге розрахуємо його масу і третє розрахуємо уже силу тяжіння. Врахуємо також, що сила тяжіння за числовим значенням буде дорівнювати вазі. Тож проведемо перші розрахунки для об'єму, отримуємо відповідне значення об'єму, яке далі використовуємо вже для визначення маси, врахувавши густину даного матеріалу. Ну і отримане значення маси підставляємо формулу сили тяжіння, множимо на прискорення вільного падіння, округлене до десяти, і отримуємо, що сила тяжіння має значення одна ціла чотири десятих ньютона. У відповідь ми записуємо наступне. Сила тяжіння дорівнює одна ціла чотири десятих ньютона, і відповідно вага у нас буде дорівнювати одна ціла чотири десятих ньютона, так як це ми прийняли як умова. І в даному випадку, так як наше тіло не рухається, перебуває в стані спокою, то сила тяжіння буде по числовому значенню дорівнювати вазі даного тіла. Вашим домашнім завданням буде повторити основні визначення попереднього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер чотири, сторінка двадцять шість двадцять сім четвертої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.